Мені кинув виклик рівний по силі суперник. У нього на той момент було 43 поєдинки, а у мене 39. І дивись, який яскравий бій получився. І так, перший свій бій я хотів спробувати зіграти новим персонажем, в моєму розумінні новим, через те, що я грав тільки двома, тренувався. Юріан чи Уріан, я не знаю, як правильно. І персонаж доволі сильний і доволі прикольний, тільки просто перед цим я зіграв один бій, і то тренувальний за нього, і все. І далі мені оце кинули виклик, і я вирішив прийняти і спробувати зіграти за нього, щоб побачити, чи взагалі є якісь шанси виграти, чи немає. Ну і раунд поки що йде на рівних, я більш-менш стараюся в защиті сидіти, не спішити, не йти на пролом, так як я люблю. Але персонаж суперника доволі бистрий і теж цікавий. І більше мені наносить урону, і більше б'є, але все ж таки я забираю цей раунд. Але цей раунд я забрав навіть не на скілу, а чисто на своєму везінні. Розпочинається другий раунд, і я получаю люлей конкретно через те, що, бляха, основна тактика за персонажа суперника — це удари ногами. І саме прикольно те, що вона може стрибати, не просто перестрибувати тебе, а стрибати на тебе і від тебе, типу, перестрибувати. Я не знаю, як це працює, але це виглядає прикольно. Ну і цей раунд я програю, по суті, в нуль. Отут я зробив помилку через те, що я міг просто просидіти в блоці до кінця суперудару суперника. Але я думав, що якщо я раніше зможу нажати удар, то зможу, типу, збити. Відтоді не збив, а просто програв. Ну і третій раунд, фінальний, тут до двох перемог. Якщо суперник забирає, то перша перемога зараховується йому. Що ще мені подобається за цього свого персонажа, це те, що оцей суперудар у нього прикольний дуже. Плечем просто біжить, і тут все. Тут мене просто виждали і забрали першу перемогу. Я вже далі думав не гратися і взяв свого персонажа, за якого я більш-менш непогано граю, якщо враховувати те, що я граю на клавіатурі, а не на геймпаді. І це Кен, за якого я вже більшість поєдинків своїх провів, хоча починав грати на Рю. Але Рю мені щось не особо зайшов, Кен якось більше. І знову бій йде на рівних, як і суперник мене б'є, так і я його. Тут я в Тацумакі трошки невчасно задействував, але забрав цей раунд Шоурюкеном.
Тацумакі — це удар, коли оце я підстрибую і ногою роблю типу вертушку. А шоурюкен — це коли аперкотом б'ю дуже сильно в воздух, коротше. Найбільше я люблю хадукен, це якраз фаєрбол синій, який я випускаю, але випускаю, як завжди, не тоді, коли треба. Але частіше всього в мене навіть не виходить його запустити, бо, блін, ти під час поєдинку такий напружений, що це просто жесть. І цей раунд що? Цей раунд я знов програю. По суті, через те, що знов моя помилка. Я пропустив суперудар, і тут я промахнувся своїм суперударом. Я знав, що суперник буде бити ногою по землі, але я протупив і не встиг перестрибнути або вдарити першим. 1-1 по раундам цьому поєдинку, і суперник почав з суперудару, но промахнувся, так само, як і я в попередньому раунді. Я трохи, бляха, просів через те, що я почав злитися, я почав трохи тірятися, але все ж таки старався робити хоча б щось, щоб забрати цю перемогу, через те, що якщо я програю цей раунд, то просто все, бій закінчиться. Я не хотів програвати цей бій. Я почав старатися використовувати все, що у мене є, і більше сидіти в защиті. Отут я вже нарешті правильно законтрив суперудар. І ось тут мені прям повезло, реально повезло, тут навіть не скіл, а просто теж везіння. Останній бій наш, останніх два раунда, якщо хтось один виграє їх, то перемагає поєдинок. І тут було саме напряжніше через те, що, бляха, це якраз таки зарішало перемогу. Знову ж таки, я би міг записувати, старатися одночасно і самий процес поєдинку, і коментування, але я в той момент реально дуже зосереджений на поєдинку, і я мовчу, навіть взагалі нічого не говорю, і, бляха, напружений дуже сильно, так що особо нічого не поміняло би. Я би просто мовчав би і тільки деколи міг би психанути, що типу в мене щось не вийшло, або суперник отак от забрав підло раунд, він мене зажав в углі і все. І тут я вже думав, що я ніяк не затащу, але треба зібратися і не спішити. І грати розумно. Розумно, більше від защити, ловити на помилках суперника. А суперник доволі розслабився в цьому раунді. Він думав, що вже перемога його. Але я сказав: ніфіга, ні, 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 ні. Я все-таки хотів дуже виграти, або хоча б забрати один цей раунд, щоб не програти цей другий поєдинок в нуліну. І, по суті, я от своїми, хотів казати, фаєрболами, хадукенами забрав майже все здоров'я, і тут знову мені фартануло цим ударом винести.
А от і фінальний раунд, і якщо тобі подобається такий контент, якщо ти ще дивишся до кінця це відео, то підпишись на канал, постав лайк і напиши коментар про цей поєдинок. Ну і тут все, тут вже м'ясорубка почалася, я вже, бляха, тіряюся, злюся і напружений, і, бляха, ну, стараюсь робити все, що тільки можна, і тут тацумаки вже пішли, бляха, раз за разом. Тут я перебив, чисто я навіть не ожидав, що я переб'ю своїм суперударом суперудар суперника, і тут забираю хадукеном бій.